Добрий день! Давайте тепер поговоримо про інформаційну культуру. То що ж це таке? До основних критеріїв інформаційної культури належить уміння точно формулювати свою потребу в інформації, ефективно здійснювати її пошук та аналізувати, а також комп'ютерна грамотність. Більше про це у лекції презентації «Основи інформаційної культури», яка розміщена на нашому веб-сайті у розділі «Презентації бібліотеки». Для написання статей, а також тез, доповідей та взагалі будь-якої науково-дослідної роботи необхідна інформація. Знайти потрібну літературу за темою вашої роботи можна за допомогою довідково-пошукового апарату бібліотеки, який складається з системи каталогів і картотек, як традиційних, так і електронних, та довідково-бібліографічного фонду. То що ж таке каталоги бібліотеки? Це перелік бібліографічних записів, що розкривають склад і зміст фонду. Наша бібліотека має такі традиційні карткові каталоги – абетковий та систематичний. Абетковий каталог допомагає знайти необхідний документ за прізвищем автора або назвою. Бібліографічні записи в каталозі розміщені в абетковому порядку. Ось з таких карток складаються традиційні каталоги. Картка містить всі відомості про документ. У лівому верхньому куті шифр документа, який вказує його місце на полиці в бібліотеці. Систематичний каталог дозволяє встановити, які книги є у бібліотеці з певної тематики. У ньому картки розміщено за галузями знань згідно з класифікаційними таблицями універсальної десяткової класифікації, скорочено УДК. Щоб дізнатися, в якому розділі систематичного каталогу знаходиться потрібна вам тема, слід звернутися до алфавітно-предметного показчика, який розкриває його зміст. Поряд з предметними рубриками ставляться індекси відповідних розділів у систематичному каталозі. Що ж таке УДК? Універсальна десяткова класифікація – це міжнародна система класифікації документів, яка охоплює всі області людських знань та за допомогою якої можна зорієнтуватися у великому потоці інформації. Знаючи певний індекс у розділі УДК, ви можете знайти документ з цієї тематики.
В основі її структури принцип десяткових дробів. Для позначення відділів застосовуються арабські цифри, що робить УДК загальнодоступною міжнародною системою. Індекси УДК побудовані так, що кожна наступна цифра, що приєднується до індексу, не змінює попереднє значення, а лише уточнює його, визначаючи більш конкретне поняття. Наприклад, розділ 5. Він має назву «Математика. Природничі науки». 51 – це конкретно математика. 510 – фундаментальні та загальні питання математики. 511 – теорія чисел. 512 – алгебра. І так можна продовжувати далі. Якщо хтось бажає більш детальніше ознайомитися з універсальною десятковою класифікацією, пропонуємо переглянути презентацію, яка розміщена на сайті бібліотеки. Також ви можете знайти необхідну інформацію з теми вашої роботи за допомогою довідково-бібліографічного фонду, який є частиною довідково-пошукового апарату. Довідково-бібліографічний фонд складається з довідкових видань, енциклопедій, довідників, словників, галузевих, тематичних, краєзнавчих тощо, законодавчих та нормативних документів і бібліографічних матеріалів. До слова, наша бібліотека також випускає бібліографічну продукцію у паперовому та електронному вигляді, яка розміщена на веб-сайті бібліотеки у розділі «Ресурси», «Видання бібліотеки», «Бібліографічні показчики літератури». Ось перед вами всі показчики, які випустила бібліотека до цього часу. Та нові надходження, де ви зможете ознайомитися з новинками, що поповнили фонд нашої книгозбірні. Вони представлені у вигляді бюлетеня нових надходжень або презентації нових надходжень. Тут є всі відомості про документ, його шифр, кількість примірників та в яких кімнатах вони знаходяться, а також невелика анотація. А тепер поговоримо про електронний каталог, головну пошукову базу університету. Електронний каталог – найбільш затребуваний ресурс нашої бібліотеки, який сьогодні налічує понад 250 тисяч документів та працює в режимі 24/7 через сайт бібліотеки.
За допомогою електронного каталогу можна здійснювати пошук документів, отримати інформацію про них, замовляти відібрані документи та роздрукувати список. Крім того, авторизований користувач може переглянути особистий електронний формуляр. Пошук документів в електронному каталозі можна здійснювати за ознаками, тобто за автором, назвою, мовою, видом документа, роком видання тощо, за класифікаторами або темами та комбінований пошук. У правому верхньому куті можна ознайомитись з правилами користування електронним каталогом, де детально описано всі види пошуку. Для того, щоб наші фонди були доступні користувачам цілодобово, ми формуємо електронну бібліотеку. Доступ до повнотекстових документів надається тільки авторизованим користувачам. Натиснувши кнопку «Авторизація», вам потрібно ввести шифр читача та пароль, пін-код, за яким ви отримуєте книги в стінах бібліотеки. Якщо не пам'ятаєте свій шифр читача, то надішліть свій запит на віртуальну довідкову службу. Користувачам, які не були зареєстровані раніше, пропонуємо скористатися послугою «Віддалена реєстрація» через сайт бібліотеки. Для того, щоб знайти повнотекстові документи, а їх на сьогодні є понад 5,5 тисяч, вибираємо критерій пошуку «Електронна версія» та натискаємо кнопку «Шукати». Ви можете необхідні документи завантажити, натиснувши кнопку «Завантажити». Винятково для освітніх та наукових цілей. Пам'ятайте, що інформаційні джерела будь-де представлені є результатом інтелектуальної діяльності людини. Тому під час їх використання потрібно дотримуватись правил інформаційної етики та з повагою ставитись до авторських прав, які захищені законом України про авторське право і суміжні права. А зараз зупинимось конкретно на кожному з видів пошуку. Пошук за ознаками. Це за автором, назвою документа, мовою видання, видом документа, роком видання. Натиснувши кнопку «Розширений перелік полів», з'являться додаткові критерії пошуку: місце видання, видавництво, УДК, анотація. Можна вважати, що цей вид пошуку виконує функції абеткового каталогу. Авторизовані користувачі мають змогу замовити необхідні документи через електронний каталог.
Для цього натискаємо кнопку «Замовити». Обираємо місце видачі, абонементи для студентів кімнати 404, 504, 604 та «Замовити документ». З'являється повідомлення «Замовлення успішно додане». Це замовлення буде відображене у вашому електронному формулярі, доступному після авторизації. У ньому ви побачите видані документи, термін їх повернення, заборгованість, виділено червоним кольором, та замовлення. Термін обробки замовлення 1-2 робочих дні. Інформація про замовлення буде відображатись в електронному формулярі в графі «Стан замовлення». Для того, щоб отримати рекомендований перелік літератури з певної дисципліни, потрібно вибрати критерій пошуку «Навчальна дисципліна», обрати умову з переліку запропонованих та натиснути «Шукати». Наприклад, вибираємо дисципліну «Чисельні методи» і натискаємо «Шукати». З'являється перелік документів книгозабезпечення цієї дисципліни. Пошук теми за класифікаторами. Цей вид пошуку виконує функції систематичного каталогу. Вибрати тему можна зі структури класифікаторів. Для того, щоб не загубитися в каталогах тем і не переглядати їх, застосовуємо контекстний пошук. Знаючи тему, у полі «Пошук теми за класифікаторами» можна ввести ключове слово. Це іменник, обов'язково у називному відміннику однини, або словосполучення іменник з прикметником, наприклад, рівняння диференціальне. Натискаємо «Шукати тему». Для відміни пошуку у каталогах тем натискаємо «Відмінити пошук за класифікаторами». Комбінований пошук – це поєднання пошуку за ознаками або атрибутами та пошуку за темами, про які щойно говорили. Наприклад, умова пошуку «Автор Азарова», тема «Мова українська». Скориставшись кнопкою «Додати до списку», можна формувати список відібраних документів. Щоб його переглянути, натискаємо кнопку «Відібрані».
А за допомогою кнопки «Прибрати зі списку» редагуємо його. Хочемо наголосити, що формувати список можна упродовж всього сеансу роботи з пошуковим модулем електронного каталогу. Список відібраних документів потрібно роздрукувати або зберегти, тому що після виходу з програми даний перелік не зберігається. На закінчення роботи у пошуковому модулі авторизованим користувачам потрібно вийти з системи. Якщо ж ви будете користуватися електронним каталогом в стінах бібліотеки, то потрібно ввійти в систему і зареєструватися під єдиним для всіх користувачів логіном та паролем. Це є слово «студент» латиною малими літерами. Пошук документів у електронному каталозі локального доступу такий же, що й віддаленого доступу. Шляхом введення умов вибору, пошуку теми та комбінований. Як було сказано раніше, основною та єдиною точкою доступу до пакета онлайн-сервісів нашої бібліотеки є сайт. Тут міститься інформація про весь спектр послуг, які ми надаємо і, що головне, в режимі 24/7. Одним із важливих сервісів для обслуговування через сайт бібліотеки є наша віртуальна довідкова служба. Це служба, яка виконує разові запити, пов'язані з пошуком різноманітної інформації. Працює вона в режимі запит-відповідь. Свій запит ви можете надіслати на дану електронну пошту. Решта послуг представлена у розділі «Діяльність бібліотеки». Електронне замовлення. Про цю послугу ми вже розповідали, коли говорили про електронний каталог. Наступна – електронна доставка документів. Це можливість отримати на вашу електронну пошту цифрових копій статей журналів, фрагментів чи розділів книг, які є у наших фондах. І обов'язково згідно закону України про авторське право і суміжні права. Наступна послуга – визначення індексів УДК. Ви можете отримати індекс УДК до вашої роботи, чи то тез конференції, чи статей, надіславши свій запит на дану електронну адресу.
Ще одна послуга – віддалена реєстрація. Ми вам про цю послугу теж говорили вже, але нагадаємо, якщо ви не були зареєстровані раніше, пропонуємо скористатися даною послугою через сайт бібліотеки. Ми коротко ознайомили вас з послугами, які надає наша бібліотека, з пошуком інформації як у традиційному, так і в електронному каталозі. Ви мали змогу переконатися в перевагах сучасного електронного каталогу. Це доступність інформації, тобто можливий віддалений пошук документів з бібліотечного фонду в режимі 24 на 7. Це оперативність пошуку, тобто виключається трудомісткий пошук у карткових каталогах. Це поєднання спрощеного та багатоаспектного пошуку. Це видимість результатів пошуку. Ви можете замовити необхідні документи та роздрукувати список відібраних. Ми раді бачити вас у стінах нашої бібліотеки, а також онлайн через веб-сайт. Дякуємо за увагу!